Про туризм в умовах війни говоримо сьогодні із головою Державного агентства розвитку туризму України в минулому, а також радницею Всесвітньої ради з туризму та подорожей в справах Європи, а також членкинею Консультативної ради Capital European Affairs Брюссель Мар'яною Олеськів. Пані Мар'яно, вітаємо вас в нашому етері. Дякуємо, що ви сьогодні з нами.
Вітаю.
І перед тим, як наша розмова почнеться, я пропоную спочатку ознайомитись з інформацією діючої голови Держагентства з розвитку туризму Наталі, Наталі Табаки щодо того, куди найчастіше вирушають мандрівники, коли ми говоримо про внутрішній туризм, тобто всередині України. Давайте послухаємо.
Серед лідерів залишаються західні території України. Це Львівська, Івано-Франківська, Закарпатська області, Хмельницька, також Тернопільська область, довкола Києва подорожують і, звісно, в літній сезон навіть попри такі тривожні ночі і небезпеки обирають відпочинок на морі. Загалом основний запит – це сон, відпочинок на природі, відпочинок біля водойми, річка, озеро чи море.
І тут таке, пані Мар'яно, питання. Ми щойно чули пані Наталю, і от вона нещодавно також озвучила, що податки, сплачені туристичною галуззю, наразі перевищили довоєнні показники. І такі цифри є в двадцять четвертому році, тобто в минулому, та туристична сфера України принесла в бюджет майже три мільярди гривень, таким чином перевищивши довоєнні показники, зокрема, коли ми говоримо про двадцять перший рік. Що саме, на вашу думку, дало поштовх розвитку туризму і ем, хто є аудиторією, хто ці мандрівники, хто найчастіше подорожує, якщо є такі дані?
Ну, власне, внутрішньому туризму, а оскільки в Україні зараз все-таки переважає внутрішній туризм, якщо ми говоримо саме про класичне визначення цього слова, а не про мандрівників, які приїжджають у справах. І, звісно, що тут по великих містах це також і іноземні громадяни. Якщо говорити, власне, про внутрішній туризм, то поштовхом стали ще, починаючи з ковіду, відносна закритість кордонів, яка переросла фактично у відкриття України вже по-новому. І на початку, навесні, літку двадцятого року, тоді з Державним агентством розвитку туризму спільно з Офісом президента було започатковано кампанію «Мандруй Україною», коли ми відкривали для українців такі куточки, які ще на той час були мало звіданими, наприклад, та ж Бакота, тоді Херсонщина, але не Херсонщина виключно як морське узбережжя, а вже в ширшому розумінні ті прекрасні території заповідні, природні, які там є, і, на жаль, зараз є окупованими. Але це стало таким одним з основних поштовхів саме в внутрішньому туризмі, коли про нього почали говорити вже на державному рівні, на всіх каналах, блогери, лідери думок, власне, промотували нашу Україну.
Як ми теж пам'ятаємо, до того шоу були більш популярні, такі там як Орел і Решка, які їздили по світу і показували світові дестинації. Зараз, якщо ми включимо канали, ми бачимо дуже багато класних тревел-шоу, наприклад, той же Камон, так, та інші, які показують неймовірні куточки України і неймовірні місця, куди можна поїхати. Тобто ця така наша закритість, яка сталася спершу в зв'язку з ковідом і далі в зв'язку з війною, звісно, що дала українцям можливість вивчити краще свою країну. І моє особисте там є сподівання, і те, що і держава, і громадськість, і бізнес будуть робити все, щоб цей попит залишився, він не втратився, не спав з тим, коли буде вже простіше все-таки виїхати з України.
А, і от ви сказали, що да, Бакоту відкрили для себе багато українців, а зокрема, можливо, є якісь інші успішні ініціативи, нові маршрути, які от е, ви знайшли після двадцять другого року?
Ну, зараз розвивається дуже багато ініціатив, які йдуть на рівні громад, вони такі відносно низові, але багато їх підтримують і донори також, зокрема. Ми тут говоримо про, до прикладу, Вінниччину, це регіон, де є Буша, Ямпіль і також частина інших областей, в яких, власне, дуже сильно була розвинена, є залишки і, і місця, де, де, де була трипільська культура знайдена. Наприклад, Буша – це взагалі унікальне місце, де є дуже найдревніший, напевне, в Україні скельний храм трипільської культури з ще такими малюнками з тих часів, власне, є таким місцем сили. І багато українців шукають такі для нас сакральні і важливі місця. Це і Черкащина, і багато таких регіонів, але люди зараз почали на це витрачати більше, дивитися, витрачати на це час і розвивати, зокрема, тому що це наша культура, яка для нас важлива. Друге, це питання самого розвитку Карпат. Звісно, що воно є е, таким досить двояким, бо з одного боку ми бачимо, по-перше, шалений будівничий бум. Не всюди він відбувається, на жаль, зі стандартами сталого розвитку. Це велика проблема, тому що коли відбувається масова забудова, яка не відповідає місцевим культурним та архітектурним стандартам, то ми фактично, можливо, в майбутньому можемо отримати такі відносно мертві дестинації, яким треба буде дуже сильно себе переосмислювати. Але є частина регіонів, які дуже-дуже динамічно і гарно розвиваються. Я буквально два тижні тому відпочивала з дітьми у Верховині, на, в, в, біля Верховини, так, в цих селах. І Музеї, які там є, музеї музичних інструментів, мольфарів. То це, це те, що я ще дуже добре пам'ятаю років двадцять тому, яке було тільки в зародку. Зараз завдяки активному внутрішньому туризмі перетворюється вже в такі дуже-дуже цікаві маршрути, музеї, які, можливо, менш технічно оснащені, але, наприклад, там для моїх дітей, вони кажуть, це найцікавіші музеї, які, в яких ми були.
Угу.
Так? В багатьох інтерактивних закордонних музеях, але тут така була душа і там можливість попробувати якийсь камінь мольфара, подивитись. Ну, тобто це, це така люди, які цим живуть, колорит, мова, відповідний, навіть не, не просто мова, так, а саме цей такий місцевий акцент, який, який зберігається, пісні, музика, це, це, це дуже-дуже-дуже класно. І це те, що сьогодні надихає багатьох. Також багато нових маршрутів сьогодні планується, наприклад, на Тернопільщині. Там громади розвивають також частина, яка стосується русла Дністра. Певну такі території, тобто можливостей, потенціалу в Україні є дуже-дуже багато. Чого, на мою думку, дуже сильно бракує, над чим працювало агентство протягом п'яти років і зараз також продовжує, як ми бачимо, працювати, це все-таки впорядкуванням сфери, тому що без правил дуже важко системно, вірніше, неможливо системно розвивати туризм. І ті країни, які досягли успіху, які є прикладами, це, це все-таки сформована система, це правила, так? Тому що в такому природньому шляху галузь буде розвиватись, але їй буде важче самостійно реагувати на ризики.
Ну і, зокрема, про державний реєстр туризму ми поговоримо трошки пізніше. А до цього хотіла спитати, от про сплачені податки вже згадали, та і більше половини надходжень до держбюджету з туристичної галузі в минулому році сплатили саме готелі. І е, тут таке питання, наскільки збільшилася кількість готелів, е, наскільки розширився спектр вітчизняних туристичних послуг?
Відкриваються постійно, вони будуються. Якщо ми говоримо про західну частину України, там активно будується готельна різна, я б не сказала, що лише готельна, а загалом засоби розміщення, так, тобто це різного плану котеджі і так далі. Багато людей відкривають ФОПи. Я теж сподіваюся, що все-таки система фінмоніторингу по приватних картках, вона здійснюється і багато оплат приймають на ФОПи, і за рахунок цього також зростає, звісно, податкові надходження. Але готівка – це теж такий ще в великій частині таку країни, яка не є великими містами, це такий активна, активний оборот готівки відбувається. І тому саме готельна сфера, вона сплачує більшу частину податків, тому що якщо ми говоримо про інші аспекти туризму, туроператори, агенти, гіди, якісь екскурсії, якісь атракції. По-перше, атракції взагалі не йдуть в частину рахування податків по туризму наразі, так, тому що в Україні не створений так званий сателітний рахунок, який включає в себе, тому що В В П туризму – це не лише готелі, туроператори, гіди і е, турагенти. Це, це дуже-дуже багато послуг, це і виробники м'яса, наприклад, там, чи виробники продуктів, споживання яких зростає в зв'язку з тим, що турист його споживає. І, власне, оцей відсоток, він дуже залежить від країни, від контексту, від регіону. Він вираховується в так званому сателітному рахунку, але для цього дуже багато дій має здійснити Держстат, зокрема, привести у відповідність до європейських норм. Тобто там, там дуже багато аспектів, я не хочу в такі технічні деталі зараз вдаватись.
Угу.
Але тут тому податки, вони такі є, як лакмусовий папірець, ми дещо бачимо зростання, спадання, але вони повної картини не дають. Тому готелі, вони є активними платниками, тому що багато людей, вони бронюють готелі, зокрема через системи букінгу або інших таких мереж, коли оплата здійснюється карткою через сайт, відповідно, ці всі транзакції є легальними.
Ага.
Але через коли здійснюється, ну, велика частина подібних транзакцій в туризмі, здійснюється там готівковою чи приватними картками, і вона є менш видимою, відповідно, податки з неї платяться менше.
І от ви сказали, що да, дійсно підтвердили, що зростає кількість готелів. А чи змогли власники готелів забезпечити не тільки кількість, а ще й якість своїх послуг? Чи можемо ми про це говорити?
Україна, я би не сказала, що Україна є дуже поганою з точки зору якості надання послуг, тому що багато в чому ми перевищуємо багато, тобто ми завжди самі себе критикуємо, нам здається, що у нас все погано, але якщо порівнювати з багатьма іншими країнами, зокрема навіть країнами Західної Європи, ми, ми значно випереджаємо. Питання, звісно, що завжди є до якості послуг, навчання персоналу, і люди, які працюють в сфері, дуже часто цю роботу обирають як виключно таку, яка буде, ну, як, як тимчасова робота, або, наприклад, ми, я сьогодні я молода студентка, попрацюю трішки офіціанткою, а потім знайду собі якби нормальну роботу. Так? Це не лише проблема України, в Західній Європі аналогічна в багатьох країнах проблема. Але це якраз і впливає на якість послуг, тому що це все-таки є дуже-дуже така сфера, в якій залежить від людей. І от вчора я теж була на одній події, де, наприклад, колеги з TripAdvisor розказували, що ті атракції, які мають п'ять зірок, ну, найкращу оцінку, в основному завжди в цих відгуках згадується якась людина. Наприклад, там дівчина на ресепшені, яка нам дуже допомогла там з якогось, якимось питанням.
Угу.
Тобто конкретно, наприклад, там Анна, Олена, е, там Микола. Тобто коли згадуються люди, тоді найвищий рівень оцінки того сервісу. І, і тому тут дуже, дуже важливий цей персональний підхід, тому що, можливо, не все буде ідеальним, це важко е, досягнути суперідеалу, але коли це зроблено з душею, коли люди відкриті, коли люди...
Це завжди, це завжди відзначають. Пані Мар'яно, ви сказали про те, що не вистачає певних правил, да, коли ми говоримо про туристичний бізнес. А от е, таке питання, чи не є певним е, запровадженням, да, цих правил, можливо, частково ось те, що почав працювати з початку року єдиний реєстр, е, туристичний реєстр, і е, йдеться про те, що він насамперед мав е, зробити таку детінізацію бізнесу та ввести, започаткувати облік туроператорів, облік готелів, е, і можна було, очікується, да, що через цей реєстр перевірити легальність роботи туроператорів, готелів. Чи повноцінно діє цей реєстр сьогодні взагалі? Як от це працює фактично?
Ну, власне, для реєстру фактично його ідея була придумана нами з народним депутатом Дмитром Нальотовим при формуванні закону про туризм в кінці двадцятого року. І його ідея була в тому, щоб, власне, створити таке місце реєстру. Тут ми вивчали іноземний досвід. Подібний реєстр працює першою країною, яка запровадила, як це була Хорватія. Далі Угорщина повторила фактично їх шлях. Таке, така, його створення, воно от в Угорщині, наприклад, зайняло чотири роки від етапу, коли вирішено, до етапу, коли він був створений.
Угу.
Тобто, фактично, в кінці двадцятого року був написаний закон про туризм, в двадцять першому році його було проголосовано в першому читанні, і він вже готувався на початок двадцять другого до другого читання. В зв'язку з війною він затягнувся. Наскільки я знаю, що нещодавно засідав, власне, комітет, підкомітет з туризму комітету, гуманітарного комітету Верховної Ради. Там вже намагаються йому дати подальший рух і проголосувати. Але, тобто, глобальна ідея реєстру закладалась саме тоді для того, щоб там реєструвалися всі готелі, туроператори і, і е, гіди, і турагенти. І, власне, правила те, як вони мають реєструвати, що для цього потрібно і так далі. Тобто вона дуже проста реєстрація для майже всіх учасників, крім туроператорів виїзного туризму, які мають, мали би забезпечити фінансові гарантії того, що коли туристам не будуть виконані послуги, це є директива Є С про регулювання пакетних турів на її виконання, що все-таки турист отримає виплату, бо на сьогодні механізм не працює.
Ну, угу.
Тобто зараз е, законодавча база, тобто те, про що ви говорите, це була постанова про порядок ведення Є Т Р при чинній е, базі, так, законодавчій. Але для того, щоб його доробити, потрібно фінансування.
І насправді потрібні глобальні зміни в законодавство, тому що в тому вигляді, в якому він може існувати сьогодні, відповідно до цього порядку, це не є ця глибинна ідея. Тобто це лише перший крок. Є зроблена, відповідно, перша черга цього реєстру, але
Тобто він в електронному вигляді працює, але не повноцінно, чи правильно розумію?
ні, він, там є створена тільки перша черга цього програмного забезпечення. Для того, щоб працював він в електронному вигляді, потрібно доробити другу і третю чергу, на яких фінансування з двадцять другого року знято повністю на туризм, і, відповідно, ці черги не могли бути впровадженими.
А чи спростить, на вашу думку, от коли він запрацює повноцінно, сподіваємося, що він колись запрацює все-таки, процедуру категоризації готелів, категоризації, тобто скільки зірок і так далі. Чи, чи націлений він на те, щоб цю процедуру спростити?
Ну, на етапі даному, при тому законодавстві, яке є, в стані, в питанні готелів, це єдине, що може бути реалізовано через цей реєстр, і що якраз в ньому закладено, ту першу, там, другу, третю черги реєстру на даному етапі. Це, власне, для того, щоб дещо спростити подачу документів через електронну систему. Але його м, першочергова мета є, щоб там могли реєструватись взагалі всі готелі. Але для цього потрібно прийняти закон про туризм. Тобто, щоб готелі обов'язково реєструвались, а закон, а вже категори-, категорію отримували за бажанням.
Угу.
Тобто готель має заявити, що він існує, в нього стільки номерів, стільки там якихось ще речей додаткових, наприклад, конференц-залів і так далі. А власне, якщо він хоче отримати зірку як якусь валідацію якості свого сервісу, то він може на це подати окрему заявку, власне, теж через цей реєстр. Але на сьогодні законодавство лише передбачає категоризацію. Тому якщо все-таки буде виділене фінансування державою або донорами для того, щоб цей реєстр доробити, то він зможе, але закон про туризм ще не буде прийнятий, то він зможе працювати лише для того, щоб готелі могли подавати на отримання категорії, а туроператори на отримання ліцензії.
І знову ж таки, ця реєстрація не є обов'язковою, я так розумію, допоки. І повертаючись до питання, що...
Вона, вона є, вона є, ну, категоризація взагалі відповідно до чинного закону про туризм є обов'язковою, але відповідальності за те, що її немає, немає. Тому вона якби обов'язкова, але нічого за це не буде, якщо не категоризовувати. Тому, відповідно, в Україні а, мають категорії лише трошки більше двохсот готелів, при тому, що ми маємо точно а, більше п'яти тисяч, як мінімум, а, цих готелів, але насправді ще більше.
І повертаючись до питання, пані Мар'яно, що ви сказали необхідності правил, то про що саме йдеться, якщо ми тезисно да, розберемо? Бо туризм все-таки, попри відсутність правил, як ви кажете, він розвивається, він працює, люди подорожують. Що за правила, навіщо вони потрібні і наскільки необхідні?
Ну, до прикладу, по-перше, подача статистики і даних для того, щоб бачити розподіл цих потоків по різних регіонах і пік сезонності або несезонності. Тоді, власне, держава, органи місцевого самоврядування, асоціації можуть здійснювати якісь заходи для того, щоб там подолати сезонність, змінити аудиторію, зробити е, якийсь певний, наприклад, збільшувати кількість пере-, термін перебування туриста. До прикладу, е, беремо якийсь регіон, в який приїжджають в основному люди лише з цього регіону, тобто, наприклад, там Івано-Франківська область, допустимо, я зараз просто моделюю ситуацію, в яку в більшості люди приїжджають тільки з Івано-Франківської області, Львівської області і зупиняються одну ніч на вихідні, так? Тобто, наприклад, регіон ставить собі за ціль, ми хочемо розбільшити регіональну присутність, тобто ми хочемо залучити людей там з Києва, Київщини, Дніпра, Одеси, і ми хочемо, щоб вони перебували в нас мінімум сім днів. Для цього ми робимо стратегію. Стратегія в нас складається з пунктів один, два, три, чотири, п'ять, і через там, п'ять років ми хочемо цього досягнути, і попередньо ми моніторимо. І коли ми маємо цю систему, ми можемо моніторити і покращувати умови для бізнесу.
Угу.
Якщо ми нічого не бачимо, ми як сліпі кошенята ходимо кудись, щось, щось робимо, якісь рухи, якісь проекти, але вони не мають такого системного характеру. І тут, власне, Хорватія, чому я теж наводила їх приклад, це країна, яка теж пережила війну, але зараз вони настільки прогресивні у тих рішеннях, які вони роблять для розвитку туризму, що в них вже навчаються країни Західної Європи, які були там ще десять років тому суперпередовими. Тому я вірю, що Україна тут має весь потенціал, тому що там, наприклад, в питанні державних послуг наш портал Дія, там і багато тих речей, які зроблені в Україні зараз, вони є суперпередовими і такого немає вже ніде.
Угу.
То чому ми не можемо бути такими в туризмі? Просто, ну, питання, що сьогодні важливо зрозуміти всім, що воно є на часі, бо така річ, вибудування так, такої системи, воно займає роки, а не там один раз ми захотіли зробити.
Ну, зрозуміло. Угу.
І якщо ми не почнемо зараз, то коли це буде суперактуально, саме з, ну, з поверненням сюди в'їзного туризму, ми взагалі не будемо до нього, на жаль, готові. І це може викликати дуже багато проблем з ті, які там обговорюють сьогодні теж у всьому світі. Це overtourism, це так би надмірний туризм в якихось місцях, недостатність туризму в інших, там десь будуть їх ненавидіти, казати, ідіть туристи геть, десь будуть казати, в нас
Навпаки, чекати. Угу.
навпаки чекати, але ніхто не зможе робити ні превентивних кроків держава, бо вона не буде мати даних. Оце є основне, тобто питання даних.
Зрозуміло.
Друге питання – це питання забудови і зонування. Воно теж дуже важливе, тому що ми сьогодні бачимо її повністю хаотичною. Питання сталості – це сортування сміття, води, відведення, каналізації і так далі.
І якщо теж це не буде врегульовано найбільшим часом, над цим бумом зараз в'їзно, внутрішнього туризму і, можливо, на якомусь етапі в'їзного, почнеться такий хаос, який відкотити назад буде неможливо. Ну, до прикладу, в Бельгії, наприклад, там в Брюсселі, ти не можеш помалювати балкон в інший колір. Якщо ти помалюєш собі вдома балкон в інший колір, до тебе завтра прийдуть, дадуть тобі такий штраф, зобов'яжуть його назад перемалювати в попередній колір і дадуть тобі страшенний штраф. Я не говорю про те, що зробити надбудову, засклити балкон, добудувати щось. Ні в приватному.
І це знову ж таки регламентують правила, про які ми говоримо. Пані Мар'яно, певно, останнє питання про внутрішній туризм ми поговорили. І от в Держагентстві профільному, да, відмічають, відзначають, що наразі є тенденція до ранніх бронювань, тобто українці починають планувати свої подорожі, і з початком, зокрема, літніх канікул зростає навантаження на пункти пропуску на кордоні з Україною та сусідніх держав. Отже, яка логістика, чим і куди подорожують українці, коли ми говоримо про подорожі за кордон?
Ну, звісно, що нам найкомфортніший шлях на сьогодні – це залізниця, тому що там зрозуміле, чітке, регламентоване проходження кордону відбувається, так, нормальні умови, але е, через височезне навантаження не завжди можливо е, купити квитки. Е, я там, зокрема, з нещодавньої подорожі, поїздки, точніше, робочої, е, власне, за кордон, е, поїхала на пішохідний пункт пропуску. І це таке не дуже приємне, на жаль, досвід не дуже приємний. Тому я розумію, що там хто, я автобусом не, не, не їжджу, мені, мені це складно, але я розумію, що ті люди, хто їдуть автобусами, багато чекають там годинами на, на, на кордоні. Також знаю, що робляться в тому певні напрямки і по електронних чергах. Це, це теж дуже важливо, особливо для туристичних груп, все-таки врахувати цей аспект. І, як на мою думку, тут важливо більше теж робити саме не лише з перевізниками роботи, а з туристичними операторами, тому що перевізників туроператор часто може змінити і навіть, тому що якийсь перевізник, в нього може поламатися автобус за день до поїздки.
Угу.
І, наприклад, ця група вже не в черзі, так? А, власне, саме туроператор, який має бути організатором поїздки, відповідно до чинного українського законодавства, такі поїздки не може організовувати просто перевізник групові, а має робити туроператор. І ясно, що по туристичних групах це велика, велика проблема і складнощі, і тому, і це, але це сприяє знову з іншого боку внутрішньому туризму, тому що чи людина думає, чи хочу я постояти десять годин на кордоні, чи все-таки я поїду відпочити
Угу. Поїду десь всередині України відпочину.
всередині Тому якщо ми говоримо для економіки країни, це не так погано, та, але якщо ми говоримо для комфорту людей, а особливо враховуючи все-таки майбутній в'їзний туризм, який теж розпочнеться з наземних пунктів пропуску, бо авіасполучення буде відновити довше, то це потрібно готуватись і ну, добре, що такі кроки сьогодні здійснюються.
Дякую вам за цю розмову, за роз'яснення, за те, що ви сьогодні з нами, пані Мар'яно. Говорили ми сьогодні із пані Мар'яною Олеськів. Вона є головою Державного агентства розвитку туризму України в минулому, також радницею Всесвітньої ради з подорожей та туризму у справах Європи і членкинею Консультативної ради Capital European Affairs. Темою нашої розмови стало те, як розвивається туризм в Україні під час повномасштабної війни, як і куди подорожують українці та чого не вистачає галузі, аби туристичний бізнес працював краще. З вами ж, нагадаю, була я, Марина Ступак, в етері програми «Сьогодні про». Підпишіться на ютуб-канал Чорноморської телекомпанії, щоб знати більше. Там ви побачите ще більше програм і залишайтесь з нами.